Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б покажу вам, що ж є на акції і діє акції з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Вже з вулиці нас зустрічають рекламки акційного товару, але йдемо всередину і подивимось, так сказати, вживу. Сир Радамер шістдесят гривень, нарізка. Салямі сир п'ятдесят сім гривень. Радамер одним кусочком вагою двісті грамів сімдесят п'ять гривень, Гауда сімдесят одна гривня. Ось такий сир вагою двадцять грамів, знижка при оплаті карткою А Т Б двадцять гривень та сімдесят копійок. Сир пластинками Лактіма п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Бринза. Ціна за сто грамів тридцять одна гривня та двадцять копійок. Вага в упаковці більша. Моцарела сорок сім тридцять за упаковку. Сулугуні від Золотого резерву сто вісімдесят грамів. І моцарела. Ціна сорок шість вісімдесят. п'ятнадцять гривень сир плавлений кому. Вершковий зі смаком бекону. Всього є три варіанти акційних. Вага сімдесят п'ять грамів. Плавлений сир від Золотого резерву по вісімнадцять гривень. Дружба або вершковий сімдесят грамів. шістдесят одну гривню коштує ось такий сир. Молоко казкове три і два відсотки жирності вісімсот сімдесят грамів за сорок чотири тридцять. Молокія. сорок чотири гривні коштує молоко від торгової марки Ферма три і два відсотки жирності. два і п'ять відсотки жирності за сорок гривень та п'ятдесят копійок. Молоко Ферма. Сметана Президент десять відсотків жирності за двадцять вісім гривень триста грамів. Сир кисломолочний український дев'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять гривень та сорок копійок. п'ять відсотків жирності. Ціна п'ятдесят дві гривні. І нежирний. Вага у всіх варіантах триста п'ятдесят грамів, нежирний сорок сім п'ятдесят. Від своєї лінії сир кисломолочний нежирний сорок дев'ять двадцять, триста грамів. двадцять шість сімдесят айран від торгової марки Яготинський.
чотириста п'ятдесят грамів. тридцять одну гривню коштує ряженка яготинська три і два відсотки жирності. І з карткою А Т Б акція на сирки глазуровані від торгової марки «Злагода» дев'ять гривень та п'ятдесят копійок і дев'ять гривень та тридцять копійок. Акція для всіх на сирки глазуровані від торгової марки «Ферма» дванадцять двадцять. Три смаки в асортименті. Ваніль, вишня або солона карамель. сорок гривень та шістдесят копійок кефір яготинський, дойпак два і п'ять відсотка жирності. Галичина, карпатський йогурт сорок сім п'ятдесят, вісімсот сімдесят грамів. Смак персик абрикос. Галичина питні йогурти зі злаками або полуницею триста грамів за двадцять гривень та тридцять копійок. Йогурт без наповнювачів вісімсот грамів п'ятдесят одна гривня та тридцять копійок. Торгова марка «Злагода». Мультивітамінний п'ятдесят вісім гривень. Десерт сирковий «Марійка» сімнадцять гривень та сорок копійок. Ваніль. Десерти сиркові по дев'ятнадцять сорок сто п'ятдесят грамів. І десерт сирковий зі злаковими кульками двадцять шість гривень. тридцять вісім гривень десерт сирковий, банан або вишня шоколад двадцять вісім від Дольче. І по тридцять шість є. Йогурт безлактозний «Молокія» двадцять сім гривень триста грамів. Йогурт білий густий двадцять чотири п'ятдесят. І йогурт білий по-грецьки двадцять дев'ять п'ятдесят, також триста грамів. Галичина карпатський йогурт тридцять дві гривні та дев'яносто копійок. Три варіанти двісті дев'яносто грамів в упаковці. Такий йогурт від торгової марки Галичина суниця манго за двадцять сім сорок. Тут двісті сорок грамів. Ананаси кільцями шістдесят гривень п'ятдесят копійок в сиропі. вісімдесят сім гривень коштують персики половинки в легкому сиропі. Печиво здобне родзинка триста грамів за сорок гривень та сорок копійок. Печиво здобне від своєї лінії двадцять дві гривні за сто двадцять грамів. Є з апельсином або з вишнею шоколадом.
п'ятдесят одну гривню та дев'яносто копійок коштує печиво від розумного вибору. триста п'ятдесят грамів варене згущене молоко. Начинка. двадцять одна гривня та шістдесят копійок коштує печиво від Біскотті. Начинка вишнева, вага сто сорок грамів. Таке печиво сендвіч п'ятнадцять гривень та тридцять копійок. При оплаті карткою А Т Б знижка на ось таке печиво матусине. Вага двісті грамів, торгова марка Ярич. Ціна сімнадцять гривень, якщо оплачуєте карткою А Т Б. тридцять дві гривні макарони від своєї лінії. Вага чотириста грамів. Є різні вермішельки, спіральки, мушлі і витки. Зірочки по сорок чотири тридцять. Вага тут п'ятсот грамів. І спагетті теж є різні, локшина довга по тридцять дві гривні за чотириста грамів від своєї лінії. сорок вісім гривень коштують макаронні вироби спагетті. Кава розчинна Nescafe Classic двісті п'ятдесят грамів за сто вісімдесят п'ять п'ятдесят. Кава натуральна мелена Дольмар сто п'ятдесят одна гривня за двісті п'ятдесят грамів. Кава зі Львова ірландський крем сто тридцять гривень. Еспресо класичне дев'яносто дев'ять. З карткою А Т Б Кава Форт по акції сімдесят п'ять грамів тридцять п'ять гривень. І ось така двісті двадцять п'ять грамів за вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Це при оплаті карткою А Т Б. Кава у зернах п'ятсот сімдесят шість гривень один кілограм. Амбасадор. Кава Дольмар триста тридцять шість гривень. Натуральна мелена. Чай Батік сто грамів за вісімдесят дві гривні шістдесят копійок. Лаваре чайне асорті шість смаків по п'ятнадцять пакетів сто сімдесят дев'ять гривень. Чай розсипний від Deluxe Foods and Good Selected по сорок дев'ять гривень сто грамів та сорок п'ять гривень вісімдесят грамів. Ще й такий цитрусовий варіант вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Чай Мономах тридцять п'ять вісімдесят за двадцять вісім пакетів або двадцять п'ять пакетів.
Чай Мономах розсипний шістдесят чотири гривні за вісімдесят грамів. Пакетований чай Мономах сорок п'ять пакетів за тридцять дві гривні та сорок копійок. Батончики Go Protein двадцять одну гривню та тридцять копійок коштує один. Хто знає, корисні вони, не корисні. Чекаю у коментарях відповіді. Хто знає, пишіть. Ще є ось такий протеїн по п'ятнадцять гривень. Протелайн. Смаки два в асортименті. Нектари від Сандори по акції. Вишневий сорок дев'ять двадцять. Гранат або лимон сорок шість гривень дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. І ще є мультивітамінний по сорок шість гривень. Біола яблучний сік шістнадцять шістдесят п'ятсот мілілітрів. Холодний чай від своєї лінії. Малина п'ятнадцять гривень, лимон тринадцять сорок. Ще є ось така новинка холодний чай. Смак саусеп. Хто це, що це, хто знає, пишіть. Персик, чай чорний, один літр двадцять три п'ятдесят. Від Біоли напій газований двадцять п'ять гривень та тридцять копійок два літри. чотирнадцять сорок вода Бюетте півтори літри. І по чотирнадцять негазована або слабогазована вода Бюетте півтори літри. сімдесят три гривні коштує кілограм мандаринів. Суміш перців шістнадцять шістдесят. Торгова марка Приправка триста грамів. двадцять вісім п'ятдесят приправа до шашлику або до м'яса. Приправа барбекю сімнадцять сорок. При оплаті карткою А Т Б акція на згущене молоко від своєї лінії. Таке по сорок чотири і по тридцять дев'ять. Цукор один кілограм за тридцять гривень. Соєвий соус Торчин тридцять шість гривень. Від Чумак соєвий соус чотириста сімдесят грамів при оплаті карткою А Т Б ціна тридцять дев'ять гривень.
Торчин європейський майонез сорок дев'ять гривень п'ятсот двадцять грамів. Домашній сорок одна гривня та сімдесят копійок. І майонезний соус тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Від Чумак майонезний соус салатний триста грамів двадцять вісім п'ятдесят. Майонез Гуляйполе шістдесят п'ять дев'яносто. Квасоля консервована тридцять п'ять тридцять від своєї лінії. Кукуруза консервована тридцять чотири тридцять. тридцять чотири п'ятдесят горошок зелений чотириста двадцять грамів. Від торгової марки «Три ведмеді» багато акційних пропозицій. Пельмені Мішутка філейні дев'яносто гривень. сімдесят чотири вісімдесят пельмені «Три ведмеді» Мішутка із м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів. Пельмені із м'ясом індички. Ціна сто гривень шістсот п'ятдесят грамів. Піца чотири сири вісімдесят дев'ять гривень. Суміш овочева від своєї лінії юніор або весняна, вага чотириста грамів, ціна сорок шість гривень. Риба тижня хек хупсі сто шістдесят вісім гривень. Так, є хек, але не хупсі. Так, він аж ось тут. Хек хупсі, а цінничок ось тут. Бачите, сто шістдесят вісім гривень за кілограм. Тунець консервований по тридцять дев'ять гривень за сто вісімдесят п'ять грамів. Крабові палички заморожені делюкс п'ятсот грамів за дев'яносто гривень. Оселедець від торгової марки Норвен, вага двісті п'ятдесят грамів за п'ятдесят три вісімдесят. Форель слабосолена сто шістдесят шість гривень за сто вісімдесят грамів. дев'яносто п'ять гривень коштує сьомга слабосолена без шкірки, вага сто грамів. Від Норвен форель слабосолена, вага двісті сорок грамів, ціна двісті п'ятнадцять гривень.
сорок дев'ять гривень коштують крабові палички від Deluxe двісті п'ятдесят грамів. Охолоджені. сімдесят вісім шістдесят фарш пів кілограма. десять гривень та шістдесят шість копійок коштують стегна курячі охолоджені. Ліонські сардельки сімнадцять п'ятдесят за сто грамів. Шинкові сардельки двадцять шість дев'яносто за сто грамів. Ковбаса Добро в салямі преміум вісімдесят п'ять гривень та дев'яносто копійок за триста двадцять грамів. сто тридцять гривень коштує шинкова ковбаса рулет курячий. Асорті від торгової марки Глобіно сто вісімдесят грамів сто гривень. Коста Брава нарізка п'ятдесят вісім шістдесят. А це я вже зробила ширші очі, тому що думала, що ось ця Коста Брава хамон нарізка коштує сто дев'яносто дві гривні та двадцять копійок, але це помилка. Вага вісімдесят грамів, а на ціннику двісті п'ятдесят. Тож теж звертайте увагу. шістдесят п'ять п'ятдесят коштує ось така ковбаса губернська. Ціна вказана за упаковку чотириста двадцять грамів. Куряча варена ковбаса від розумного вибору. Ковбасний ряд двадцять вісім тридцять триста грамів. Паштет печінковий тридцять чотири гривні та десять копійок. Вареники мішутка з пюре та вершковим маслом. Ціна тридцять чотири гривні. Шоколад Millennium Very Berry двадцять дев'ять гривень. Із карткою А Т Б акція на шоколад Millennium із цитрусами сорок дев'ять, такий варіант п'ятдесят одна гривня і дев'яносто дев'ять відсотків за сімдесят шість гривень. Від торгової марки Корона шоколад Max Fun сто п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят.
сто вісімнадцять гривень коштує ось такий шоколад від Рошен Лакмі з лісовим горіхом, вага двісті дев'яносто п'ять грамів. По сорок гривень шоколад молочний Несквік сто грамів. Від Світоч шоколад вісімдесят п'ять та дев'яносто грамів за тридцять три гривні. Батончик Несквік двадцять сім гривень. Кіткат. Желейні цукерки від Рошен по вісімнадцять гривень. Є різної форми. Вагові цукерки Лукас тринадцять шістдесят за сто грамів. На цьому все. Дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До нових зустрічей!